Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма про щастя. Це спеціальна рубрика популяризації читання. І зараз ви бачите всеукраїнський журнал для підлітків «Однокласник». Ми почитаємо цікаве оповідання авторка Олександра Листопад «Кінь щастя». Небо посіріло. Не хотілося думати ні про що. Був такий дивний стан, коли ні промоклі ноги, ні змерзлі вуха і кінчики пальців не спонукають іти додому. Не хочеться йти і не хочеться лишатися тут, на вулиці, під оркестром мокрого листя. У таку погоду виставлений на режим випадкового вибору плеєр чомусь завжди спиняється на джазі, де тягнуться ноти і непотрібні слова. Легке фортепіано, легкий контрабас, все кружляє у вирі дощу. Він слабне і опадає, знову набирається сили і гамселить у калюжі, затікає за комір. Яна швидко свиснула, доки не видно перехожих. І завмерла, виглядаючи в небі сивого коня бурого. Він, як завжди, з'явився, неквапливо постукуючи над природними копитами по неприродно густому повітрю. Нарешті, а то я вже заждалася, буркнула Яна, але то так, аби щось сказати до настрою. Нарешті. Бурий промовчав, коли вони злетіли над дрібними рівчачками, які промивала роками вода в асфальті і глиністій землі, над мокрими деревами, над спітнілими будинками, сивий кінь щастя зрештою запитав, як завжди, на набережну, і теж спитав так до слова. Куди ж іще, зітхнула Яна. Дівчина натягла капюшон на самі очі, сховала їх і насуплені брови від вітрюгану, що летів назустріч. Не хотілося знати, що цьому кінець. Бурий не прилетить, не заірже, не зрадіє. Вони шугнули над самісіньким бетоном, торкнули крижану воду іскрою, яка відлетіла з-під копит. Ось і місяць ховається за хмари.
Жовтий у синьо-сливових, майже нічних брилах повітряних дощових мас. Яна виставила руки літачком і випросталася на спині в бурого. Жодного сідла кінь не зносив, тому їй довелось наступної миті міцно вхопитися за сиву гриву. Ти чого чортієш, бурий? Я ледь не впала. Вони встигли оминути кілька мостів і вирватися з міських вогнів у вогку темряву схилів, коли він нарешті відповів. Можна подумати, ти взагалі можеш упасти, не кажучи про мою спину. Принаймні, поки що. Крім того, сама знаєш, це востаннє. Яна зіскочила зі спини сивого коня щастя на гілля якоїсь берези. Крикнула по півнячому, потім бурий підхопив її, і вони нескінченно довго шугали над новобудовами, котеджами на крутих схилах уздовж річки. Я тебе не забуду, прошепотіла Яна в саме вухо коневі, коли вони стомлено підлітали до гідропарку. Вітер легко й поволі зносив вершницю з конем на річковий пляж. Бурий спустив на землю дівчину і почав гарцювати пляжем. Яна стомлено потягнулася, потерла шию, глянула на сіріюче світанкове небо і сіла сантиметрів на 60 вище мокрого піску. Десь у повітрі, обхопивши коліна руками. Вона схилила голову і довго думала. Сивий кінь щастя здіймав навколо неї піщані бризки, хвилі й смерчі. «Бурий!» – покликала раптом. «Я тут! Я тут! Я тут!» Прискакав кінь, спинився між нею і Дніпром, схилив голову їй на коліна. «Я твій друг», – пообіцяв. «Я тебе не забуду, бурий. Прощавай». На тканині вицвілих джинсів, там, де щойно лежала його морда, відблискували сонячні зайчики. Яна боляче гепнулась на мокрий твердий пісок.
Листя тріпотіло від вітру кольору сіро-сивого ранку. Щастя пливло десь у його потоках, але більше не було поруч так, що варто лише свиснути. Щойно ми прочитали оповідання «Кінь щастя» авторка Олександра Листопад. Це така спеціальна рубрика популяризація читання. І тепер відкрию маленький секрет. Цей сюжет присвячується нашій активній популяризаторці читання на міжнародному фестивалі популяризації читання. Я є автором ідеї. Вже вдруге цей проєкт відбувся. І ми передаємо книжкові подарунки як заохочення нашій творчій молоді. І ми заохочуємо нашу творчу молодь не просто брати участь конкретно в цьому фестивалі, а розвиватися також в інших проєктах і саме в рубриці «Популяризація читання». От є у нас така авторка Марія Лисоконь, вона отримує диплом за участь в іншому конкурсі публіцистики «Сяйво». Організатор є громадська організація «Молодіжне телебачення ФСТВ». От ви бачите цей диплом. Нагороджується за популяризацію сучасного читання, створення актуальних програм на каналі Leonid Gapeev «Щастя творчості». Ми дякуємо всім, хто зараз нас дивиться, хто зараз ставить свої вподобайки, хто підписується на канал. Дуже багато цікавих сюжетів за участі дітей, молоді, дорослих. І ми дякуємо всеукраїнському журналу для підлітків та молоді «Однокласник». Передається в подарунок, і цей сюжет для Марічки присвячується. Знаєте, от я читав, і хочеться якби і радіти, і плакати, і сумувати, і багато емоцій виникає, коли читаєш сюжет «Кінь щастя». А тут насправді в цьому журналі багато інших цікавих сюжетів, і от є різні комікси, є якби більш такі мажорні ноти в цих літературних сюжетах. Мова про дівчат і жінок, є також ось іще дуже цікава публікація і багато, багато інших. Ну і зараз іще покажу читацькі подарунки, які передаються для Марії Лисоконь від телебачення молодіжного ФСТВ. Оцей календарик, це дуже актуально на цей 24-й рік. Також календарики від видавництва «Підручники і посібники». Ми також дякуємо цьому видавництву. І такі ж є ще закладочки для читання, для осмисленого читання, ось ви бачите. І тут дуже цікава думка, адже все й усі на світі для чогось потрібні. Ось. Саме так, закладочки потрібні для того, щоб знати, які є цікаві книжки, і щоб в улюблених книжках якось так зупинити час, або зупинити мить, точніше сказати, і зафіксувати якісь свої цікаві думки. А от цікаві думки, до речі, є також у цій книзі. Це збірник кращих учнівських робіт, літературний конкурс всеукраїнський «Ми за тверезе життя». Знаєте, чим мені так припало до душі згадати про цей всеукраїнський конкурс? Ну, і те, звичайно, що мої учні-автори тут опубліковані в цій збірці, але головне не це. Важливо те, що зазвичай ми звикли до того, що будь-які літературні та інші конкурси відбуваються в такому, сказав би, традиційному форматі, що відзначають переможців з першого по третє місця, як зазвичай воно так за стандартом вже склалося, так трошечки таке, знаєте, стереотипне мислення. А от цей проєкт всеукраїнського конкурсу не обмежився лише тим, щоб визначити цих переможців. Бо ця книжка – це збірка кращих творів, а кращих творів виявилося набагато більше, ніж просто серед авторів-переможців з першого по третє місця. І от саме в цій збірці дуже багато таких класних сюжетів, і не тільки моїх учнів, дуже різних авторів, і варто все це почитати, вибірково почитати, подумати, переосмислити. І я знаю, що Марія Лисоконь активно розвивається в різних сферах творчості, і кераміка, і танці, і інші сфери творчості. І тому я так гадаю, що саме ідея популяризації здорового способу життя, вона є дуже актуальною, вона є така близька до душі, для Марічки буде, як то кажуть, влучатиме в десятку в гарному сенсі цього слова. Тож ця книжка також передається в подарунок. Ми дякуємо громадській організації «Твереза Україна», є такий громадський рух. І от в цій книжці дуже багато таких класних сюжетів. Ну і останній в цьому сюжеті сучасний подарунок – це літературний альманах «Візерунки». Місто Хмельницький. Дякуємо видавцеві пані Лілія Стасюк. 21 рік, доволі свіжий альманах. Тут дуже-дуже багато різних таких сюжетів. Альманах «Візерунки» – це результат важкої праці і співпереживань великої кількості людей. До альманаху увійшли твори лірика і проза, присвячені поняттям гармонії, життєвої мудрості, осмисленню відносин між людьми, кохання, любові до батьків, дітей, родини та батьківщини, усім поняттям, які нас надихають. Роботи в книзі розміщені І можна їх читати на ваш вибір. Книга розрахована на широкий загал читачів. Видавництво подає твори в редакції авторів мовою оригіналу. От, дуже, дуже такі цікаві твори. От ліричний сюжет я одразу побачив, не можу не прочитати уривочок. Напиши мені лист. Покладу його поміж сторінок тої збірки віршів, що мені дарував ти давно. Бережу в ній, як згадку, синьоокий барвінок та букетик підсніжників й пожовклий білет у кіно. Подаруй мені казку серед зимового лісу, де під снігом дрімає і прагне весни первоцвіт. Розгубити роки і з минулого зняти завісу, заблукають, як в пітьмі, в лабіринтах потрачених літ. Ось такі дуже цікаві вірші, щойно я прочитав, авторка Лідія Мищенко з Київської області. Дякуємо Лілії Стасюк, видавцеві, за таку класну книжку «Літературний альманах». Отож, ви бачите ці читацькі подарунки, і обкладинки, і закладки, і календарики. І все це передається у подарунок Марії Лисоконь. І останнє, що я хотів, варто ще на завершення сказати, що конкурс публіцистики «Сяйво», який провела громадська організація «Молодіжне телебачення ФСТВ», також, як от я вам навів приклад, як був всеукраїнський конкурс «Ми за тверезе життя», і була видана книжка. Ну, чесно сказати, видати збірку, книжку – це дуже такі мають бути серйозні фінансові ресурси, це видавнича робота, якесь видавництво має долучитися до цього, це дуже такий, як сказати, потужний результат. От. Але ФСТВ зробило такий перший крок в тому, щоб розширити, модернізувати формат конкурсу і не обмежилося лише визначенням переможців, відзначенням авторів серед переможців з першого по третє місця, бо відзначили багато цікавих, достойних сюжетів, достойних творів. І новий напрямок в публіцистиці – це відеопубліцистика, те, що Марія Лисоконь робила, і окремі свої сюжети робила в опису до відео і в розділі замітки. Ви, коли підпишетеся на цю творчу студію «Щастя творчості», ви побачите, є замітка, є фотографії книжкових призів, є текст, стаття, опис. От. І там також Є посилання на ті відеосюжети, пару посилань на відеосюжети, де Марія Лисоконь є авторкою «Що дітям варто почитати». Вона зробила цікавий сюжет із Тетяною Балагурою, керівницею літературної студії «Перевесло» з Полтавського наукового ліцею. А також є окремий сюжет про світлячків. От той сюжет тієї улюбленої книжки, яку Марічка читала, і вона їй припала до душі. А окремо також Марічка брала участь ще в наших ефірах, уроках-ефірах, які ми проводили, де я був ведучим, співведучим, модератором, організатором цих ефірів. І це все є популяризацією читання. Так от, ФСТВ не обмежилося лише тим, щоб відзначити авторів серед переможців, а також заохотило, відзначило дипломами і спеціальними відзнаками. От Марічка Лисоконь нагороджується за популяризацію сучасного читання, за створення актуальних програм на каналі Leonid Gapeev «Щастя творчості». Ось так. Нам приємно завершити сюжет на такій мажорній ноті, тому що популяризація читання сьогодні стосується кожного. Тож читаймо українські книжки, читаймо різну літературу, читаймо і світ пізнаваймо. На цьому дякуємо за увагу.